Зимуючі птахи. Доброго дня, малята! Щоб дізнатися, про кого ми будемо сьогодні говорити, відгадайте загадку. Без сокири і без рук дім будують. Так, це птахи. А чи знаєте ви, малята, що птахи є зимуючі і перелітні? Ось і закінчилась золота осінь. Перелітні птахи вже давно відлетіли в теплі краї, а зимуючі птахи з лісів, гаїв, щоб не замерзнути та легше знайти собі їжу, перебираються ближче до людей та тримаються зграйками. Малята, давайте разом пригадаємо, які ж птахи зимують. Синичка. Синичок називають трудівницями, бо ці пташки дуже передбачливі та запасливі. Ще наприкінці літа синиці починають збирати та розносити у свої схованки насіння та зернята. Одна пташка може наскладати на зиму тринадцять-п'ятнадцять кілограмів запасів, але знайти у схованках вдається не все. Снігур. Снігурі ці птахи дуже легко переносять холод. Вони зазвичай збираються у зграї по вісім-десять осіб. Під час морозу вони завжди сидять нерухомо на гілках, ніби надуті. Насправді у них настовбурчене пір'я, що допомагає птахам зігріватися. Снігурі дуже полюбляють ласувати горобиновими ягодами, також шукають собі сухі насінини. Горобець. Ці маленькі активні пташки не відлітають у вирій, залишаються зимувати в Україні. Взимку вони шукають допомоги у людей, тому активно злітаються у великі міста, поближче до селищ. Їм важко шукати їжу в морози. Полюбляють крихти хліба, зерно та насіння. Омелюх. Ці птахи наші гості. Вони прилітають до України зимувати з далекої півночі, з тайги та лісотундри. Живуть вони у наших лісах, до людяних місць не наближаються, годуються ягодами та омелою. Побачити перших омелюхів можна наприкінці листопада. Відлітають з України ці птахи у середині квітня, на початку травня. Дятел. Ці птахи дуже добре знають, якою буде цьогорічна зима. Якщо вона буде м'якою, то дятли залишаються зимувати в Україні. Тож по цих птахах легко спрогнозувати погоду. Взимку вони їдять насіння, яке дістають в шишках ялинок та сосон. Та навіть взимку вони продовжують працювати своїм міцним дзьобом, шукаючи під корою комах, як сховалися там до весни. Щиглик. Ці птахи зимують на узліссях та ярах. Вони харчуються зерном. Узимку пташки збираються величезними зграями. Це сотні пташок, які літають та харчуються разом.
Сойка. Ці пташки ще одні трудівниці. Вони завчасно збирають запаси та готують до зими. Улітку сойки шукають комах, харчуються ягодами, насінням. А от взимку їдять жолуді, їх вони ховають у дуплах, між гілками дерев, на землі у пеньках. У сойок гарна пам'ять, тому взимку вони згадують про свої хованки. З нами залишаються зимувати ще багато птахів. Це сороки, ворони, сови та інші. В холодну пору року потрібно підгодовувати птахів. Малята, ану відгадайте, для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігурі, синички всі летять до... Так, вірно, годівнички. Подивіться, які годівнички можна змайструвати з підручних матеріалів. Вони не повинні бути занадто яскравими. Годівнички повинні бути безпечні та зручні для птахів. А що ж покласти до годівнички? Різні злакові, пшеницю, ячмінь, овес, просо, кукурудзу, насіння соняшника, дині, кавуна, гарбуза, але не смажене, ягідки горобини, калини та бузини. Синички люблять ласувати несолоним салом. Пам'ятайте, не можна підгодовувати пташок чіпсами, смаженою, кислою та зіпсованою їжею. Тож, малята, обов'язково допомагайте нашим птахам з їжею та робіть їм годівнички. До побачення, до наступної зустрічі!